Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 І наразі маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем це журналіст, блогер, дипломат, шоумен Дмитро Чекалкін. Питання, пане Дмитре, слава Україні. Героям слава, друзі, вітаю вас, пане Дмитре. З вами хочемо обговорити таку, мабуть, важливу і ну, навіть можна сказати, досить невтішну тему, як для нашої влади, взагалі для нашої держави. І одразу хочемо запитати вас, як так могло трапитися? Що у вище керівництво Служби безпеки України, організації спецслужби, яка мала би дійсно дбати про нашу безпеку, напередодні великомасштабного, широкомасштабного вторгнення расистів в Україну, туди потрапили, можна сказати, не знаю, крути, зрадники, агенти впливу, агенти ФСБ. Що було не так на той момент, і як вони могли туди Проліст, ми знаємо, це розслідування ДБР, що яким чином цей Сівкович, колишній депутат від партії регіонів, керував, чи, можна сказати, навіть назначав тих чи інших посадовців. Йдеться і про Кулініча, який очолював головне управління СБУ у Криму, яке базувалося в Херсоні, і про Наумова, який став заступником голови СБУ. На вашу думку, то на кому лежить вина за ось такі призначення? Ну напевно ж ці люди не прийшли на банку, знати не постукали в двері, їм там відчинили і їх прийняли на роботу на такі відповідальні посади. Це ті, хто керував кадровою політикою в офісі президента, тому що всі ці посади, всі ці кандидати узгоджувались безпосередньо в кабінеті Єрмака. Ну тобто там вони доповідали Зеленському, але оскільки ця людина займалася зовсім. Не тими своїми професійними обов'язками згідно конституції, він має нагадаю відповідати за безпеку внутрішню політику, але людина займалася великим крадівництвом садівництвом мільярд дерев, Там що там збирався будувати в нас Голівуди, Діснейленди, є бабусі, лавочки з QR-кодами. Ну тобто, я про це попереджав і справдилося найкраще найгірше, на жаль. Мої очікування в 2019 році, я пам'ятаю, якраз у цій парі між там першим і другим туром, коли я мотався по всій Україні виступав на різних там майданах, в студентських аудиторіях Шарій зняв про мене ролик каже: О, якийсь божевільний цей, психопат Чекалкин тут лякає нас майбутнім наступом Росії. Якийсь е там. Е е е е е е е Роздмухує цю російську небезпеку, от Путін нападе, якийсь параноїк, платив 15 тисяч гривень цим своїм агентам, які підбурювали мене і провокували на якісь там серйозні конфлікти. Так от я про це попереджав. Я практично з 2018 року в мене в усіх моїх інтерв'ю повторювалося постійно три слова: Алеппо, Коломойський Путін. Я попереджав про те, що будь-яке українське місто може перетворитися на Алепо. Це була колись перлина близького сходу. До всі мої колеги, однокашники, перекладачі, арабісти мріяли працювати. Найкращі були умови в двохмільйонному цьому сирійському місті. Його Путін за декілька місяців перетворив на руїни. Я казав, якщо за три тисячі кілометрів від Москви вони цього могли, могли це зробити, то що їм буде заважати зробити це в Харкові, чи в Северодонецьку, чи в Маріуполі, яке від широкі на на відстані 10 кілометрів? Тим більше, що все якраз в 2018 році я пам'ятаю, перший раз я почав про це активно казати. коли Путін на всіх довжелезних своїх прес-конференціях на питання, а що ми робимо в Сирії, він відповів: ми там тренуємось. Ну, тобто, <сіх> де ж тоді мали відбуватися справжні бойові дії, не в Мадагаскарі чи в Судані, відповідно, а там, де вже були відповідні, е, найзапекліші там, бої з російським агресором на Донбасі. Я, відповідно, не очікував такого наступу на Київ, але виявилося, що їхня агентура працювала дуже плідно. У мене є програма. Я надсилаю всіх на е, свій випуск на Ютубі, який називається «10 напрямків гібридної війни. Який я записав колись, ну покладаючись на свій досвід, я три роки колись перекладав в академії генерального штабу Ложиської армії курс е, стратегії оперативного мистецтва, де ті викладачі тоді вони були полковниками генерального штабу радянського союзу зрештою з, з часом стали генералами вже генштабу Російської Федерації, і вони були в принципі отцями цієї концепції гібридної війни, згідно з якою. Лише третина всіх, чи чвер, чверть навіть сьогодні, всіх сил і засобів використовується судом на військові операції і зброю. А три чверті на, на гібридну війну зкладової, якою є і констинтинтальна війна, яку тут нам проваджував під керівництвом моїх однокашників, колишніх кураторів телеканалу Інтер, такий був мій однокашник, з якими поступали. То Московського інституту в 81-му році він був потім засновником фонду імені Пушкіна, який в свою чергу був засновником телеканалу Інтер, і про смерть якого мені Коломойський нагад особисто повідомив. Дзвінком так от недаремно, да? Саме, саме Серега Шекланов був керівником куратором цього проєкту через нього на Зеленського в нульових роках просто з неба звалювались ці гроші. Ось а зараз Геоля Рос виклав це відео від откровення колишнього партнера Баканова, як вони бігали з цими величезними валізами з готівкою, тому що вони не знали просто що робити з цими десятками мільйонів доларів, які просто з неба через Хорошковського, через Шекланова, звалювалися на них наприкінці нульових років. Тобто, все було зрозуміло, що це перший якраз в моїй цій програмі. Ти передивитися її на ютюбі, якраз першим пунктом стає кадрова е, політика. Тобто, для того, щоб впровадити всі, всю решту дев'ять пунктів е, гібридної війни, треба було поміняти це керівництво не лише в СБУ, чому тільки ВСБУ? Ну Найпроводніший приклад, який я коли наводжу своїм колегам друзям там з Ізраїльського телебачення, радіо, які беруть в мене інтерв'ю. Ну, вони просто не вірять, да, що можна було призначити генерального прокурора, яка порушила чотири кримінальні справи проти американського президента, дві з яких вже після його інаугурації. Ну <смі> тобто, ну як можна сьогодні навіть там недооцінити великодушність того самого Байдена, коли проти нього чотири кримінальні справи проти його родини порушуються, да, а він таку величезну допомогу дає е, Україні. Практично половина нашого. Сьогодні державного бюджету сформовано за рахунок іноземної допомоги. А в нас на підставі цих плівок деркача Зеленський з Венедиктовою порушують кримінальні справи проти американського президента. Ну а візьміть РНБО. Замість трьох керівників, яких я добре знаю, впродовж там 30 років, того самого Володимира Палича Горбуліна, ракетника, потім Олександра е Турчинова, який був в мене заступником колись в комітеті захисту свободи слова, коли ми воювали проти е кучми, тоді проти втретім, там е теж е бойовий генерал е Кривонос, що сказав, теж мій знайомий з 90-х років Льоша Данілов, коли прийшов за технік. За технік прийшов очолювати РНБО, і що він сказав тоді кривоносу? якої звільняв для нас військова справа не пріоритет. А що ж для тебе в пріоритет в Раді національної безпеки і оборони на другому місці? Цей Демчишин вірніше, да, агент Російського впливу на третьому місці цей взагалі абсолютно рішення. Якесь дикунське фармацевт за фахом, який був в. Ці райси Багатиовий оператором цих оборудок з фармацевтичної, протицевтичній галузі його призначають третім номером в РНБО. І зараз оці ганебна ситуація, коли раптом залякали українців, що рецептурні препарати завтра зникнуть в аптеках в вільному доступі, і за рахунок їх цих рішень аптечні аптечні королі заробили за три дні отримали прибуток більше ніж за там три місяці. Ну тобто, люди прийшли, які абсолютно не дотичні, яке одне відношення: фармацевт, перекладач і зоотехнік мають до ради національної безпеки. А хто прийшов в Міністерство оборони? Цей алкоголік, таран, який на першому ж своє офіційному зверненні сказав, що для нас не пріоритетно взагалі на напрямок НАТО, який демонструє. Демонстративно не подавали дорожню карту. Демонстративно Зеленський три роки поспіль не їздив на асамблеї. На ну як країна від якої залежить наша безпека, про членство в НАТО записано від нашій конституції. А три роки не призначали посла при НАТО. Будь ласка, це навіть в МЗС люди прийшли, які за дорученням того самого Єрмака псували наші відносини з нашими партнерами, називали німецьких президентів там якимись там сосисками чи колбасами. Ну, тобто, я можу перелічувати, знаєте, години всі ці претензії, тим більше, що як Колись ну, випускник нашого військового інституту, де була кафедра спецпропаганди, я не е, закінчував цей факультет е, спецпропаганди, але потім, коли викладав, якраз е, викладав, ну, правда, не, не профільні дисципліни, а арабську мову іврит на цьому факультеті. Я чудово пам'ятаю ці принципи, які були закладені ще за ленінських часів, е, які там повторювали навіть. Ну, достатньо детально розповідали про них радянські дисиденти ще в 80-х роках. Відсилаю всіх до лекцій колишнього цього КДБшника Безменова, яких в американських і канадських університетах читав про принципи цієї гібридної війни: що як треба дезінформувати суспільство, як треба його дезорієнтувати зробити. Другорядне першочергове першочергово другорядним. Першочерговим, першочерговим, другорядним. Ну, будь ласка, останній промови, приклад, нас півмільйона українців проголосували за суддів на Євробаченні, а за, за раду громадського контролю в Міністерстві оборони, де розкрадаються десятки мільярдів, проголосувало там в десятки разів менше людей. Тобто, в людях досі на першому місці якісь абсолютно другорядні, другорядні речі. Ну, я повертаюся до початку нашої розмови, коли там про мільярди дерев і про лавочки з QR-кодами розповідали набагато більше, ніж про реально найпринциповіші принциповіші речі для нашої безпеки, для нашого майбутнього. Пане ну, Дмитре, то на вашу думку, все таки чому у цьому розслідуванні ДБР не згаданий ні колишній вже очільник? СБУ Баканов, ні вища особа в нашій державі Зеленський, який якраз назначив і Баканова і тих самих Наумових чи кулінічів, ну тому що ДБР це вручна сьогодні абсолютно структура. В Зеленському вони з Єрмаку вони насправді викладають в публічний простір лише те, що погоджено з Єрмаком і Зеленським. Тому американці натиснули, американці злили ці. Перемовини записані. Ось вони були змушені щось там якось прореагувати. Але відповідних висновків не було зроблено. Тобто, хто погоджував всі ці рішення, кадрові, не лише кадрові, ну буквально ця Юра бутусов вже <кхух> скільки разів ставив це питання? Дайте. Чий підпис стоїть на документі, згідно з якого була розформована танкова бригада, яка прикривала е, Київ з півночі? На підставі яких документів чи підписи стоять на тих документах, де була знята знята підрозділи шилки, які прикривали Гастомельський аеропорт з боку Київського водосховища? на підставі яких рішень була знята бригада Національної гвардії з Гастомеля? І лишилося там буквально декілька десятків, навіть не спецпризначенців, а строковиків не необучених? Ну тобто, тут десятки таких питань, які вимагають відповіді. Якщо суспільство більше дбає про суддів з цього Євробачення, ну, то що з нього спитати? Між іншим, в мене і до вашого каналу цензія як на. Громадського був якраз в цей період між там, президентськими та парламентськими виборами ось звів мене такий був двобой вас з м -м, піарником 95-го кварталу. Як же: а, Гагарін, так, Артем Гагарін. І він Пане так Пане зморозно... Дмитре, ви, напевно, плутаєте, У нас громадське інтерактивне, а громадське У нас такого проєкту просто не було. Ага, тобто ви не громадське телебачення? Ви, ви громадське? Громадське інтерактивне, так. Ага, ну тобто відношу. Ви не маєте відношення до того року, коли ні, ви бачите, ні, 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 ні. Ні. абсолютно. Тобто я пам'ятаю, як вони так, ну знаєте, абсолютно необ'єктивно тоді себе поводили і підігрували цим настроєм цього Гагарина, який глузував з моїх попереджень. Але на жаль, найкнайгіршими мої... Прогнози вони здійснилися зрештою, і найстрашніше, най, най, най що ніяких висновків за ці вже скільки 14 місяців війни не зроблено. Я завжди наводжу паралелі з ізраїльським досвідом, коли після поразок перших днів так званої війни судного дня. Саме за рішенням уряду Ізраїлю, голодимер і міністра оборони на той час Моше Даяна, була створена комісія, яка розслідувала причини і цієї ну, тимчасової поразки, тому що вони втратили 2,5 тисяч своїх бійців і офіцерів і. А, Підставою для створення цієї комісії був той факт, що вони, не враховуючи попередження свої, своєї агентури, своїх ем, партнерів, навіть в арабському світі, тоді там, Король Хусейн прилітав на власному ем, літаку. Ось у мене тут лежить книга, найвідомішої парадії Зарайського мосту, де mm -hmm. якраз описуються ці е, події, коли на Гвинтокрилі прилетів король Хусейн за три дні до початку цієї війни судного дня, для того, щоб попередити ізраїльтян. Але все ж таки начальник генерального штабу не зважив на ці попередження. Упередження, навіть колишній там зять Саддама Садама Гусейна президента Насара прилетів до Лондона і повідомив про майбутній наступ. Але вони провели замість повної мобілізації, провели часткову мобілізацію. В нас, хоча нас керівництво попереджало за п'ять місяців до початку російської агресії, коли з Єрмаком казали в Вашингтоні рити окопи, рити траншеї, так вони не тільки повної мобілізації, часткової мобілізації не провели і заспокоювали населення тим, що в нас в 2022 році чекають тільки шашлики, що прийдуть, як казав Зеленський в своїх промовах, росіяни з холодцем горілкою зустрінуться з нами на кордоні. Ну, тобто, та це знаєте, важко сьогодні визначити хто саме був агентом, а хто був корисним ідіотом. Але це те, що це ну як мінімум, службова недбалість, а можливо, і дійсно зрадницька політика, політика і спрямовані дивитися на зруйнування. Обороноздатності України, тому що ось на цьому гербі Мосаду є цитати, які я завжди наводжу на початку всіх своїх програм. саундчек, це соломонівські цитати з еклезіасту чи з приповісті Соломонових, І всі роки існування Мосаду згадують одне слово тахбольот тут в цьому випадку це другий вже. Слоган Бен тахбольот і поль А до цього було блітахбольот та самін тахбульот та Селеха Мільхама. Тахбольот це а, обманні маневри, а, це а, хитрощі. Да? Тобто, перша частина цього слогану, що хитрощами веде війну свою супротивником, а внутрішньої політики покладайся на щирих відвертих рад радників, тому що тут якраз підкреслюється, що абіров'є спасіння для держави в великій кількості щирих відвертих радників, ні підлабузників да які які там улеслюють свого керівника якимось компліментами, а саме відвертих радників. нас відбулося все навпаки. Зеленський намагався, замість того, щоб хитро вести політику, він намагався бути абсолютно щирим з Путіним, дивитися йому в очі. Зазираючи, да, невідомо там куди, а внутрішній політик якраз обдурював населення цими абсолютно пропаганд... ну, популістськими словами, що кінець епохи бідності брехні, завтра пересаджаємо всіх по весні. Достатньо просто перестати стріляти тобто з часів. Римської імперії найвідоміший латинський вислів Суми, спасом Парабелом. Хочеш миру, готуйся до війни. Навіть там назва цього калібру сьогоднішнього НАТО вона походить від цього пистолета парабелом, який був розроблений, і назва якого походить з цього відомого латинського вислову. Так от, в нас Замість того, щоб готуватися до війни до війни, І в нас навпаки відбулося абсолютне роззброєння держави. Єрмак пишався тим, що вони там погодили чергові там десятки цих міст для розмінування, відвели снайперські групи, що припинили роботу аеророзвідки. Тобто, все потрібно було на вимогу цих оманських домовленостей, про які. Знову ж таки, ніхто ніяких свідчень досі не дав, хоча в будь-якій цивілізованій державі всі ці зов'язання, на які, які які взяв на себе Зеленський, тоді перебуваючи на зустрічі з Патрошевим в Омані, були принаймні були парламентської комісії вже були б доведені, тому що в нас нагадую, парламентсько президентська держава, де саме за парламентом контроль над всіма процесами, як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Пане Дмитре, на вашу думку, які рішення чи дії відчинної влади повинні бути зроблені, щоб цих зрадників, е так би мовити, прибрати, якщо не повністю, ну, то хоча б зменшити у Службі безпеки, безпеки України? Ну, В, в, в тому ж право, що треба повернути е тих, кого звільнили свого часу, не лише в е е СБУ, а в інших установах нас Муженка повернули на е Тижнів, а потім знов за вимогою зеленського звільнили нас кадрові, найкращі кадрові сили того ж самого СБУ були звільнені ті контрозвідники, які писали доповідну записку на Єрмака свого часу. переджаючи про його зв'язки з російськими структурами, про можливість його дії як агента російської розвідки. Їх всіх звільнили. Люди лишилися. Без роботи найкращі сили вітчизняних органів безпеки, тобто ну замість бойового генерала мого доброго знайомого Василя Грицяка поставили золоті Данілова. Ну так що ж можна очікувати від цієї держави, яка абсолютно як сказав митець Петрев'янський, має якісь суїцидальний нас нахили, якщо вона в на період найзатягішого конфлікту з найпідступнішим ворогом людства, взагалі, кривавим вбивцею. Призначає на найвищу посаду в своїй державі блазня. Так що ж можна очікувати від майбутнього цієї держави? Повернути треба всіх, кого Зеленський зняв своїх посад не лише в СБУ, а й в розвідці, в контррозвідці, в прокуратурі, в Міністерстві оборони. Залучити найкращі, найкращі кадри, а звільнити тих, хто саме був призначений за вказівками цього Півковича. тому що це ж ну тільки верхівка айсбергу. Подивитись, кого було призначено за ці місяці після Оманської вже цієї зустрічі, Да? там вже все очевидно, які були відповідні прийняті. прийняті рішення, починаючи з самого Єрмака, якого там за декілька днів Оман, оману призначили. Та до голови офісу президента дуже, дуже промовиста річ, як свого часу переконати е, призначити Медведчука головою офісу президента після скандалу, з е, плівками Мельниченка, як в 2010 році е, змусили е, Януковича призначити Льовочкіна на до голови офісу президента. Тобто це те саме повторилося в 2019 році. Пане Дмитре, на сам кінець, то от все, що ви щойно сказали, все, що нагадали для наших глядачів та радіослухачів, мабуть, багато хто забув ось ці факти, дійсно правдиві, про які ви говорили. За рахунок чого все таки ми вистояли, за за який ресурс все таки Україні вдалося ну принаймі вистояти в перші дні війни, і, наприклад, що Київ не впав, і вдалося звільнити частину нашої території. Ну, це була помилка в прорахунках е, е, Путіна, тому що його е, клівряти, які були відповідальними були за цей напрямок, е, е, в тому числі колишні мої там вони е, на своїх комісійних е, заробили собі величезні статки. Вони там купували собі цілі палаци на тому узбережжі Середземного моря, чи там в, е, в Дубаї. Тобто їм було вигідно вішати путіну лапшину на вуха, казати, що ось їхня е, діяльність принесла такі вже е, суттєві результати, що тут достатньо ті, е, почати наступ, і всі тут з квітами будуть їх е, е, зустрічати російські війська. Тобто вони путіну, який живе в тій сіній бульбачці, вони створили для нього дійсно таку ось е, ну, атмосферу, в якій він вірив, що. Е, і сам Зеленський можливо, одразу ж піде на капітуляцію, тому що я нагадаю, мені мої одноправники колись одразу ж пророкували злет в кар'єрі Зеленського, коли пам'ятаєте, він в кульмінаційній сцені цього ювілейного концерту КВ, КВН, з трьох треба коли він став на коліна і казав, звертаюся до людини, від якої все. Нас в Україні Володимир Володимирович заберіть мене звідси, хоч за борги за газ. Тобто мені тоді ну, сказали: ось, от тепер я тому парню і попри і дійсно, після цього якраз і пішли на нього ці мільярди, вірніше десятки мільйонів на ці ганебні його проекти свати, про яких навіть написано було в російській вікіпедії свого часу. Зараз там відредагували, а свого часу так стали там, що це такий культурний конфлікт між. Таким бедлуватим, тупуватим українцем, воруватим Завгаром Будько і слід російської культури, цивілізації, професором академіком Кавальовим. Тобто, виділяли по 10 мільйонів доларів на рік на, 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 на виробництво цього ганебного серіалу. Чи на це концерти, які вони проводили тут на центральному майданчику, на, на в палаці е, культури України, девали російські саме зірки. На всі радянські свята, там 23 февраля, 8 марта, 9 мая. Ну тобто, за це е, цього фонди мені Пушкіна, засновника інтерна, через Хорошковського, через інших там агентів впливу, ну зварювалися на них десятки мільйонів доларів. Вони ну, знов-таки надсилаю до цього відео, яке з часу виклав Лео Агарос, де партнер цього Баканова, якого. Знали лише як цього комбінатора з е е офшорами, mm -hmm. який допомагав йому відкривати мій інший однак, що пальчовальна, коли теж працював на цьому телеканалі, тому що в них одні самі ті самі юристи, як ви оформлювали ці їхні офшори, що дев'яносто п'ятого кварталу, що, що офшори Пальчевського. Ну тобто, <coughs> на жаль, знаєте, великий у безлічі мудрості, безліч печалі, хто множить пізнес, помножує біль, то я можу годинами розповідати про всі ці підводні течії. Як російська агентура тут за величезні путінські гроші будувала нам на на жаль всі підвалини майбутнього програшу України? Дякую вам, О, пане Дмитре, самі. за е, цю інформацію за те, що дійсно нагадали, і нашим глядачам і радіослухачам нагадають теж, е, що сьогодні в ефірі громадського інтерактивного та радіо 1 спілкувалися журналістом, блогером, дипломатом Шоуменом Дмитром Чекалкіним. Е, дякуємо вам, пане Дмитре. На все добре, тримаємося.